Замінити ремінь варіатора на квадроциклі C F MOTO C-Force тисяча Touring третьої генерації. Перше, знімаємо підножку, далі знімаємо декоративну кришку, під ній знаходиться сам, сама кришка варіатора. Відкручуємо болти обережно і потім їх правильно затягуємо, щоб не перетягнути кришку. До речі, якщо вдруг втопили варіатор, звертаємо увагу, тут є така слівна пробка. Втопити варіатор — це не так страшно, як втопити двигун, але е, потрібно розуміти, що після того, як втопите варіатор, у вас е, буде вода, пісок, бруд на тарілках, на ремені варіатора, на обгонній муфті, в блоках грузиках варіатора і так далі. Тому це теж не дуже добре. Тримають кришку ось такі болти з резинкою, не перетягніть. І, до речі, вони різної довжини, тому не переплутайте. І знімаємо кришку варіатора. Що ми під нею бачимо? Два шківи, ремінь варіатора. І зараз ми його знімаємо. Далі знімаємо сидіння, і під сидінням знаходиться заводський зіп-комплект з ключами. У зіп-комплекті знаходимо ось цю штуку. Її зараз будемо вставляти сюди і відкручувати шків. Розжимаємо тарілку варіатора для того, щоб ремінь мав свободний хід. Звертаємо увагу, закрутили цей болт, і ось у нас як прослабився ремінь. Тепер вправо його виводимо і знімаємо. І вуаля, все готове. Зняти ремінь дуже просто.